Привіт! Хочеш стати інвестором і мати регулярний пасивний дохід? Я допоможу тобі в цьому. Мене звуть Сергій Родінов, я продюсер курсу Step to Invest і експерт з інвестицій та фінансів. Понад 9 років займаюся інвестиціями. Мій пасивний дохід, не дивлячись на війну та кризу, щорічно зростає. І я запрошую тебе на безкоштовний онлайн майстер-клас, де поділюсь своїм досвідом, що змінилось в інвестиціях і куди наразі актуально інвестувати. Коли навколо світ рушиться, війна, криза, пандемії, рецесія, інфляція, крипта падає. І в такі моменти перша думка, яка виникає у багатьох людей, що все пропало, виходу немає. Але, як казав відомий інвестор Джон Темплтон, найвища точка можливостей знаходиться там, де найвища точка песимізму. І це правда, друзі. І саме зараз і є ця найвища точка песимізму. І на вебінарі я розповім, як знайти перший капітал для інвестування, куди і як інвестувати під час війни, чи варто придбати нерухомість або землю саме зараз, і найчастіше помилки інвесторів, яких слід уникати. Я починав свій шлях з нуля, набив купу шишок, був у відчаї, але мене це не зупинило, і я зміг таки організувати свій пасивний дохід, який щорічно зростає і зростає. І я набув колосальний досвід, яким я хочу поділитися з вами та показати, які є можливості на сьогоднішній день, щоб ваші гроші навчились робити нові гроші, які так потрібні зараз українцям та Україні, щоб скоріше перемогти та відбудувати нашу неньку. Тому не давайте своїм грошам лежати без діла, хай розмножуються. А я розповім, як це зробити, ну або як мінімум спробую надихнути вас на зміни. Чекаю вас на ефірі. Па-па!